Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, найкращий зірковий таролог із Венеції. Дивимось, яка правда від вас скрита? Ох, яка правда? Зараз скажу більш докладніше, тому що не зовсім розумію. Угу. Ну, дивіться, тут у вас є якісь цілі, які ви намітили, але ви їх поки що не здійснюєте. І ви почнете здійснювати ці цілі. Тобто ви перестанете бути в стані повішеного, і завдяки тому, що ви почнете здійснювати цілі, які ви хочете, ви станете по дев'ятці пентаклів жінкою забезпеченою, жінкою, яка сама собі багато що може дозволити. Оця правда від вас скрита. Тобто це про що? Починайте реалізовувати, бо у вас в голові може бути багато чого, чому ви не реалізуєте. Але йдіть це і робіть це. Я права, вищі сили? Ось так подивимось. Так, трійка жезлів кажуть, йдіть за своїми цілями. Тут саме про те й говорять, що ви чомусь в стадії дитини, ви не дієте активно. Розумієте? Так, тут навіть деякі з вас переживають великі душевні переживання і, і терзання, але кажуть, що не туди ви дивитесь, не в той бік. Вам повинно не... Ого! <laughs> Знак який, бачите, навіть лодка каже, вам, вам потрібно не страждати, а вам потрібно брати і діяти. І ще вам одна порада. Королева мечів кажуть, відключайте емоції, продумуйте, і як королева мечів дійте за певним планом. І у вас все буде дуже круто. Ви не маєте те, чого ви хочете, тільки через те, що ви не дієте. Ви впали в емоції, вам здається, що нічого ви не можете зробити, але це не так. Так, ну випали мечі про те, що підійдіть з головою до цієї ситуації. Люблю всіх.